Наразі у нас вже відомо про тридцять п'ять людей, які отримали поранення. Шестеро з них знаходяться в лікарнях, з них двоє – це діти. Це, відповідно, діти сімнадцяти років і фактично немовля одного року. Одна жінка тридцяти шести років знаходиться в лікарні у вкрай важкому стані. Всім іншим фактично допомога була надана на місці. Ну, ми, звичайно, прогнозуємо, враховуючи наслідки удару, а вони досить серйозні, що кількість постраждалих буде ще, відповідно, з, ну, тобто збільшуватись. Так, відомо, що одна керована авіабомба впала фактично на цивільне, відповідно, підприємство, воно знищене повністю. На щастя, там загиблих немає. Люди фактично за декілька хвилин до удару відповідно покинули виробниче приміщення. Інша керована авіабомба впала у метрах десь на відстані п'ятдесяти і прямо перед житловими фактично будинками. На там пошкоджено більше п'ятисот фактично квартир, вибиті вікна, пошкоджений сам фактично фасад, тобто будинку, знищені біля п'ятнадцяти цивільних автомобілів. Наразі всі наші підрозділи Де Ес Ен Ес, Національної поліції, обстеження житлових масивів фактично вже завершили. На предмет виявлення людей, кому ще потрібно буде надати первинну медичну допомогу. Наразі е, так само продовжуємо ліквідовувати наслідки, ну і на місці, звичайно, працює і, і Національна поліція, яка має встановити та ідентифікувати, який тип фактично боєприпасу був застосований. Відповідно, попередньо це КАБ типу ФАБ двісті п'ятдесят, однак ще встановлюємо і модуль відповідно керування, там якийсь, можливо, був оновлений. Наразі наші правоохоронці ще всі факти і всі деталі з'ясовують на місці.
Пане Олеже, будинок, який постраждав від сьогоднішнього ворожого удару, наскільки він придатний для подальшого проживання і де і в який спосіб люди можуть отримати допомогу, якщо там повибивало в квартирі вікна або був, в принципі, в цілому квартира пошкоджена?
Значить, там наразі, ну, перше, немає електроенергії, тому що пошкоджена місцева під, ну, тобто під, підстанція. Значить, всі наші працівники працюють над тим, щоб вчасно подати електроенергію. Прогнозуємо, можливо, до кінця дня або максимум до завтрашнього дня електроенергія у людей може з'явитись. Надалі, звичайно, будинок був повністю обстежений, він придатен до експлуатації, однак, звичайно, він стоїть наразі без вікон, без дверей. У людей фактично пошкоджені досить серйозно житлові, тобто площі всередині квартири, місця загального користування. Значить, у випадку необхідності ми зможемо надати всім фактично постраждалим людям тимчасові, тобто помешкання для проживання. Ну і вже наразі і відповідно комунальні служби міста Харкова, і наші волонтерські організації, їх більше шістдесяти, працюють на місці для того, щоб оперативно залатати, значить, О С Б ці, відповідно, і вікна, і дверні пройоми, для того, щоб люди, ну, по-перше, закрити ці житлові приміщення, а як показує вже практика, навіть вони вже зараз будуть використовуватися людьми для проживання.
Пане Олеже, яким є стан газового господарства, наприклад, чи ушкоджений і чи, чи на даний момент чи присутнє газопостачання у цьому районі, і, і чи йдеться, наприклад, про пошкодження приватних, приватних якихось кав'ярень або приватного бізнесу у цій частині міста?
Ну, я скажу так, там це фактично був житловий такий район, там пошкоджено п'ятнадцять, в принципі, багатоповерхівок різного, тобто ступеню. Там наразі ще ми обстежуємо, де, звичайно, тобто пошкоджений дах, там є приватний сектор, так, приватні домогосподарства. Тобто робота там фактично на, на тижні, щоб усунути всі абсолютно наслідки. Я скажу так, що до газопостачання або централізованого, або водопостачання воно не зазнало критичних, скажімо так, уражень, тому у випадку, навіть якщо його до, до деяких фактично, тобто будинків не, тобто подається, то воно буде відновлено найближчим часом.
Пане Олеже, куди можуть звертатися люди і чи вже звертаються по допомогу? Ви казали, що тим, хто тим, чиє помешкання постраждало, можете дати тимчасове помешкання.
Або на гарячу лінію там обласної військової адміністрації, або на гарячу лінію відповідно мерії е, міста Харкова, або на місці працюють так само волонтери і наші всі служби, і людей на місці вже е, там опитують на предмет необхідності, предмет отримання відповідно будівельних матеріалів чи будь-якої іншої фактично допомоги для того, щоб, скажімо так, усунути ті незручності, це я так дуже м'яко скажу, у зв'язку з цими там ударами по місту Харкову.
Угу.